Вітаю вас, друзі! Останнім часом так звана Росія усе гостріше починає відчувати дефіцит гарматного м'яса для війни проти України.
Где вы, мужики?
Выжили всего лишь единицы.
Днями Владімір Путін підписав указ про збільшення чисельності збройних сил так званої Росії. І, звісно, постає логічне питання: а де узяти нове гарматне м'ясо? На так званій Росії переконують, що мобілізації нової не буде.
Мобилизация – это пройденный этап.
Зараз на так званій Росії триває прихована мобілізація і дуже активно йдуть рекрутингові кампанії, але проводити велику хвилю мобілізації Кремль боїться.
А это очень страшно для наших властей. Вы видите, всеми правдами и неправдами они пытаются этого избежать.
Але передумов для того, щоби змусити Владіміра Путіна оголосити про нову велику мобілізацію, стає усе більше, тому може статися усе, що завгодно.
Вот армия наша, чуваки. Второй вообще спать уснул.
Давайте сьогодні поговоримо про те, наскільки ймовірною є нова хвиля великої мобілізації на так званій Росії, але спершу нагадую, вам варто узяти і зараз підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Видання Wall Street Journal учора вийшло із цікавим матеріалом, у якому зазначає, що Владімір Путін зараз думає про те, чи варто оголошувати нову хвилю великої мобілізації, що його до цього схиляє Білоусов, а раніше схиляв Шойгу. Зараз так звана Росія мобілізовує щоденно близько 1000 своїх істот, а втрачає 1100 або більше, і це для Кремля проблема. Нагадаю, що велику хвилю мобілізації на так званій Росії Владімір Путін оголосив 2 роки тому після того, як Збройні сили України успішно провели Харківську наступальну операцію.
И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Якщо хто не пам'ятає, то росіяни від цих новин були, м'яко кажучи, не у захваті, а одного воєнкома навіть узяли та й застрелили.
Ах, мой сынок.
За різними оцінками, так звана Росія відтоді змогла залучити до своєї армії приблизно 500-600 тисяч нових істот, але й цього виявилося недостатньо.
Живых осталось нас двое.
Росіяни несуть величезні втрати на війні проти України, і передусім це обумовлено тим, що російська армія тільки на Авдіївсько-Покровському напрямку наступає вже майже рік безперервно. Додайте до цього також і те, що росіяни наступали на півночі Харківщини, наступають на Курахівському напрямку, на напрямку Часового Яра, Торецька та й не тільки. Відповідно, штурмової піхоти Владіміру Путіну дуже серйозно не вистачає, і тому навіть ракетників з Стратегічного призначення, тобто тих, які по ідеї ядерні ракети мали би запускати, переводять у піхоту.
А зачем мы передаем ДМР в войска стратегического назначения? Ответ прост. Из этих подразделений сформированы стрелковые батальоны, которые объединены в полк, которые сейчас выполняют задачи отдельных стрелковых батальонов стрелкового полка.
У цьому контексті не можна не згадати і про російського аеророзвідника Гудвіна, дуже відомого, дуже важливого для росіян, якого зрештою відправили у піхоту на штурм, і він подох.
Пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нооцидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Интеллекту здесь делать нечего, и ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь сдохнуть.
І ще одним проявом того, що росіянам бракує гарматного м'яса, є історія про ось оцього молодого хлопця, який за 2 тижні, відколи підписав контракт, вже був на передовій.
Одноклассник предложил, я согласился. В течение 2 недель я был уже в Красногоровке на позициях.
Усе частіше ми бачимо також повідомлення про те, що росіяни використовують каліч-полки для проведення штурмових дій. Це коли окупанти отримують поранення, але усе одно йдуть на новий штурм.
Ребят там раненых содержат и делают из них калич-полки.
Российские воины. Так вот у нас ходят на фронт.
Из фронтовиков делают калич-полки.
Значно ускладнилася ситуація для російської армії від початку Курської наступальної операції. За приблизними оцінками, росіяни перекинули зараз на той напрям від 30 до 40 тисяч істот.
І окрема операція в Курській області. На цей напрямок вже вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових.
І ці військові, вони не узялися із повітря, їх забрали із інших напрямків, що однозначно псує плани так званої Росії і збільшує потребу у гарматному м'ясі. При цьому Владімір Путін протягом останнього часу неодноразово відхрещувався навіть від ідеї проводити нову мобілізацію.
У нас нет никакой необходимости проводить мобилизацию. Мы этого не планируем.
І найімовірніше, принаймні станом на зараз, Владімір Путін дійсно не буде оголошувати нову мобілізацію, тому що він боїться.
Ну, либо, соответственно, придется объявлять мобилизацию. А очень не хочется, я понимаю, как опасаются этого, собственно говоря, наше начальство.
З одного боку, так звана Росія вже розгорнула нову інфраструктуру для проведення швидкої мобілізації, у тому числі росіяни запровадили електронні повістки. Але з іншого боку, Владімір Путін дуже не хоче оголошувати нову мобілізацію, бо будуть протести. Ні, його не лякають ось отакі жалюгідні виступи у Пітері або у Москві, його лякають ось отакі бунти.
Жартую. Нагадаю, що у 2022 році заворушення у зв'язку із мобілізацією були не у Москві і не у Пітері, а у Дагестані. Північний Кавказ – це слабке місце так званої Росії, і Владімір Путін дійсно боїться, що там ситуація може загостритись.
Та же проблема русофобии в Дагестане, она появилась не сегодня, не вчера и даже не год назад.
Але окрім суспільно-політичного фактора, є також і фактор економічний. На так званій Росії є серйозний дефіцит робочої сили, а під час попередньої мобілізації багато росіян потікали.
В целом по стране в 3,5% по многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
Відповідно, у разі оголошення нової хвилі мобілізації економічна ситуація на так званій Росії ще більше погіршиться. Додайте до цього, що іще мобілізованих треба якось укомплектувати і забезпечити, і ще зросте соціальна напруга. Тому Владімір Путін робить ставку на рекрутинг.
Добровольно пришли в военкоматы и подписали контракты с вооруженными силами. Их было свыше 300 тысяч человек.
Інколи доходить до такого абсурду, що навіть у школах і на сайтах шкіл агітують, напевно, школярів іти й дохнути за Владіміра Путіна. Працівники російських військкоматів підходять до чоловіків на вулицях і агітують їх поїхати на війну.
Вежливо и тактично инструкторы мобильного пункта информируют мужчин о контрактной службе.
А із місцевих бюджетів росіянам пропонують великі виплати у разі, якщо вони підпишуть контракти із Міністерством війни. Ось, наприклад, оголошення із Москви.
Только единовременная выплата правительства Москвы составит 1 миллион 900 тысяч рублей.
Тож Владімір Путін сподівається і далі заманювати росіян ось отакими способами на війну проти України, і він хоче уникнути масової мобілізації. Але цей варіант іще можливий, якщо раптом станеться якась дуже серйозна криза для так званої Росії, і тоді підуть нові хвилі гарматного м'яса.
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
Тож ми із вами не повинні недооцінювати нашого ворога і маємо робити так, аби втрати так званої Росії тільки зростали. Я знаю, як це зробити. Нам для цього потрібні нові технології і ще більше дронів. На тому ж таки Покровському напрямку росіяни й далі продовжують дуже активно наступати, і дрони є чи не найголовнішим засобом для стримування ворога. Тож я вам дякую за те, що ви донатите на FPV, і нагадую, реквізити є у описі до цього відео. Клієнти однозначно просять більше дронів для їхніх пик.
Камикадзе и птички.
Для того, щоби кожна російська паскуда, як мобілізована, так і та, що підписала контракт, зустрілася зі своїм персональним дроном, з вашою допомогою наші підрозділи отримали іще 320 нових FPV.
Велика подяка спільноті Стерненко за регулярну допомогу у вигляді FPV-дронів.
Ми, бійці 3-го батальйону 15-ї бригади «Карадаг», хочемо подякувати спільноті Стерненка, а також особисто пану Стерненко за надані 50 FPV-дронів, які вже завтра поїдуть дарувати посмішку та радість нашим окупантам. Дякую вам за допомогу. Не забувайте донатити та наближати нашу перемогу.
Рота Лібераторес батальйону безпілотних систем 44-ї ОМБР дякує за надані русорізи спільноти Стерненка. Русорізи є, були і будуть. Слава Україні!
Героям слава! Скільки би росіян не припхалося на нашу землю, вони усі мають страждати та дохнути. І щоби це відбувалося, продовжуйте активно допомагати силам оборони України.